Гарного суботнього дня, друзі! Сьогодні захотілося бути такою трішки, як колись так зав'язувалися День української хустки. Да, колись так в хусточках ходили, було добре, тепленько, гарненько. Ну, все міняється. Але все рівно ми залишаємося українцями, неймовірними українцями, з неймовірним почуттям гумору. Сьогодні Юра мені ранок мій зробив. <laughs> Настрою вистачить на весь день. Десь натрапив на допис, як називається чоловік черепахи. Коментарі ульотні. <laughs> Насміялася, але ж є над чим задуматися. Як на мене, то тако думаю, напевно, що хай буде череПан. Або якось в інших випадках, може, череПахан. <laughs> Не знаю. Скажеш, ти придумав?
Степан. Хай так буде.
Ну, хай буде. Що, йдемо?
Йдем.
Йдемо.
Куди?
В хлів.
Я що там забув? В хлів треба йти 4:30 ранку, а не 4:30 вечора.
Ну, це так трішки пожартували, але справді будемо йти у хлів. Зарані сьогодні не вставали. Мені не на роботу, Юрі не боранку. Заляпало трішки дощиком. Не сильно, але все рівно таке приляпало. Хлів стояв закритий, тому що таке нарешті йдемо обрізати качкам крила. Тому що кілька качок таке десь у вирій вилетіло. Назад не повернулися, то хоч зберегти вже ті, що є. Курочок трішки випустили, цесарки не вийшли. Ну і вже будемо зараз в хліві якось ловити качок. О, змінили ножички, то першу спацапали качура, молоденьку чорну, одне крило качурові, а качкам аж обидва.
Треба акуратно. Полубок стриг.
<laughs> Полубокс. Треба було його відразу викидати. Юра майстер і ловити, і обрізати. Ці цесарки тільки левант роблять, не вийшли.
Раз. Все, вже ти у вирій не полетиш. Я тобі.
Ні.
От все тепер, що народжені, ходити, літати вже не будуть.
А ну, так. Що, не можеш підлетіти? А ну, ну. А, побачив, що.
<laughs>
Тікає.
Ага.
Треба. А, це ви аж тут.
О, Тайсон. О, вигнали вже трішки цесарок. Дві качки, які вже обрізані, теж вийшли. Цей Тайсон він не обрізаємо. Він далеко не летить. Він занадто важкий, щоб десь далеко вирі літати. Старенька, смирненька. Це вже не перший раз і така процедура. То вона вже собі знає, мовчить.
Наші качки, щось не видко, вже не літають.
Нема ні одної.
То Юрко спеціаліст, бач, придумав лайфхак, щоб качка не літала.
То бач, а раніше.
Що раніше?
А щоб раніше.
То мені не було коли просто раніше. Я людина зайнята.
А я без тебе людина лінива.
Да.
<laughs> О, пішли кілька качок на дорогу за Томом.
Все.
Тому він не обстригали нічого, і бігунка, паняночка наша теж.
Він жирний, він ледь ходить.
То це ж, ну, він не летить, Тайсон не летить.
І вдова не летить.
Тільки ходить. І вдовушка не літає, тільки бігає.
Короче, Наташ, я ворог.
А? Ти що?
А?
Ти що?
Ну а що ходити за тобою ззаді?
То не ходи ззаду, ходи переду.
А ти будеш ззаді, да?
Да, я...
От перестановки чисел сума доданків не зміниться.
<laughs> Тут пристановки доданків сума не зміниться.
Коротше, ще там солярки хватить, ще два городи чи три можна вигорати.
Не мокро?
Стерня буде йти.
Ну, дивись. Як скажеш. То якщо поїдеш, то тільки мені банячка розпали, будь ласка.
Цукерочка хоче.
А є.
Нема.
<laughs> Що, Іван?
У нього стрес. Вже нема стресу, а покажи, як тебе Люда побрила.
Ага, красун.
Ні, треба батькові порівняти.
Ну, тато порівняє, будеш гарно.
Диви.
Ну, ось так. Тепер хлів відкрили, повипускали. А сама думаю, рано говорили, щоб прибрати вже два цих півники-бентамчики і одну цесарочку, та якогось такого чаюшечки, підливочки зробити. А тепер не знаю, як. <laughs> Вже все ходить. Цесарки ж то не зловиш. Хіба що тільки воно клітушці кілька позалітали, там, де були фазани. Зараз побачимо, може, ще буде діло.
Все, поговорили, вирішили, що хай вже ходять поки що. Можливо, може ввечері пізно, а може якимось іншим днем. От вам кури щастя. <laughs> Сьогодні півні. Живіть ще. Ну, вже раз цим не будемо займатися, то треба повигортати з кліток, від пепи, від великих, від поня, на возичок, то десь вивезти, вже придумати, де його ще складати будемо. Вже будемо готувати на наступний рік. Їдять біля мене, а я біля них. Ось, прямо під руками. Кохи посходились, курочки. Он півник іде. Кох. Рембо. Ой, Рембосько ти наше. Не бояться зовсім, це ж дивіться. <laughs> Зараз понаїдаються, та кури, кохи будуть, і качки вже, сподіваюся, будуть тут на місці. А цесарки десь як чкурнуть, то як не звідти будуть летіти кричати, то звідти не тримаються. Дивлюсь, уже по цесарках гарно видно, де самець, де самка. Ось білогруденький самець. Он по шифері самець сірокрапчастий. Дивіться, бачите, самець висять оці сережки червоненькі донизу закручені, довгенькі, це самці. Казав мені Юра, що голубих пара. Ні, не пара. Голубих то дві самочки, просто одна старша, одна меншенька. Ось ця така. В Рембо під хвостом проходить. <laughs> Ще маленька. А самців то ще так бачу, що ще три має бути. А ще вони що там он в кліточках кричать, що може й там є самці. То ще є.
Рембо, Рембо. <laughs> О, кохання моє, каву несе. Щось робити сьогодні будемо? Чи тільки ходити?
Сьогодні свято.
Да?
Їду до Аньки.
А. <laughs> Запрошувала чи сам?
З тобою поїдемо, Дем'яна провідаємо.
Да?
Можна переїхати ввечері.
Побачимо. Думаю, що собака заривається, а до нас якесь котярисько, дивіться, яке прибігло через всі городи. <laughs> О, на кур грішила, а вони взяли таке якесь яйця знесли. Так, паптик мій наївся, лежить, але чую, щось покашлює. Треба проглистувати. Все, вигортаю, вивожу. Дав Юра команду ось так в куточку закладати нову гноярочку. Ну і все, це вже будемо підзбирувати на новий рік. Дасть Бог життя, будемо садити, сіяти. Пшеничка там зеленіє, сходить. Там в когось он взагалі вже гарно-гарно зеленіє. Голубчики наші сидять. І два красунчики маленьких сидять. Добренько тако, як є. До чого зайти, просто зазирнути, помилуватися. В хаті вже розпалено, банячок свиням вариться. Помаленьку зараз буду щось робити. Тільки що таку вчворила роботу. Їхали, пілікали, сигналили пір'я, горіхи, зернята. Винесла горіхи. Відчуваю, щось не так. Кажуть, тьоть, о, тьоть. <laughs> Да. На шоколадку. Тому що роздушив одні, другі, треті, а вони такі вже паршиві, мокро було цьогоріч. Та такі вони не дуже. Дали мені за них 100 гривень. І поїхали. Але то вже не стоять, очі не муляють. Таке. Про пір'я запитують, де ви пір'я діваєте? У вас качки ходять, кури ходять. Кажу, викидаю. Чогось ніколи не збирали. Ну, не знаю. Може, потрібно починати. <laughs> Все ж таки вже тьотя. Ой, ну все, друзі. Ще раз гарної вам суботи. А ми помаленьку далі до роботи.